Кожного року в кінці листопада в Подільській міській громаді напередодні Міжнародного дня людей з особливими можливостями проводиться благодійна акція на підтримку дітей з особливими потребами. В межах благодійної акції цим дітям були передані продуктові набори, а також засоби побутової хімії та гігієни, інші необхідні побутові речі. Участь у цій доброчинній акції вже традиційно беруть представники депутатського корпусу Подільської міської ради, різних комунальних підприємств, приватні підприємці, зокрема торговий дім «Імперія холоду», а також і інші небайдужі й чуйні жителі Подільської громади. На даному заході була присутня заступник Подільського міського голови Людмила Задорожна, яка разом із іншими учасниками цієї благодійної акції передала набори допомоги членам сімей, які виховують дітей з особливими потребами.
Наприкінці листопада, на початку грудня ми збираємо родини, у кого є проблема, є дітки з особливими потребами і є необхідність їх підтримати, особливо в такі нелегкі часи. Четвертий рік повномасштабного вторгнення, війни, і ми розуміємо, наскільки нелегко зараз всім, особливо вам. Тому хочу подякувати всім, хто долучився до сьогоднішньої акції. Всіх вас, звісно, напередодні різдвяних, новорічних свят хочу привітати, побажати, напевно, у нас одно бажання на всіх, у всіх українців – це мир на нашій рідній землі. Тому вітаю всіх.
Напередодні також були вручені подарунки батькам тих дітей, які в міру своїх потреб не змогли доєднатися до творчого майстер-класу, присвяченому до Міжнародного дня людей з особливими можливостями.
Сьогодні ми прийняли участь в даному заході. Кожного року ми намагаємося приймати участь і допомагати діткам.
Ми приймали участь з нагоди Дня дітей з обмеженими можливостями. І наше підприємство вирішило прийняти в цій акції участь і подарувати цим сім'ями продовольчі набори, а саме там і крупи, і олія, і средства гігієни, і засоби для догляду за санітарними кімнатами, і багато чого іншого.
Ми дуже вдячні всім безпосереднім учасникам цієї благодійної акції за проявлену увагу та велику допомогу сім'ям громади, які виховують дітей з особливими потребами. А дітям бажаємо здоров'я, щастя і мирного безхмарного дитинства. Яна Кукурудза, Олексій Мягій, телекомпанія ПЕТ.